Джонні вітає тебе, друже! Слава Україні, слава українській нації! В нас сьогодні починається і завершується п'ятий розділ Hotline Miami, який має назву «Відповіді». І якщо ви сподіваєтесь, що ми знайдемо всі відповіді на всі питання, які в нас виникли під час проходження цієї гри, я вас мушу трошечки так стопорнути, тому що відповіді та ми отримаємо. Не на всі питання, але якісь відповіді ми отримаємо, і це не значить, що у нас не з'являться якісь нові питання. Ну, я гадаю, годі базікати. Давайте почнемо. Гадаєш, я тупий? Що? Я схожий на тупого? Я знаю, що ти не все мені розказуєш, через тебе я попав у цей хаос, ти казав, що це буде круто, так? Ну так мені страшенно нудно, з мене досить, мені набридло, я хочу вийти, і ти розкажеш, як це зробити. Ця тупа гра закінчиться зараз, ти мене зрозумів? Добре, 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 заспокойся, друже, ти не розумієш, які в мене будуть проблеми. Один хлопець ховається в голубому драконі, дрібний китайський ресторан у передмісті, він багато знає, тільки нікому про мене не говори, добре, я і так майже вже труп. Так, це саме той байкер, якого вбив наш головний герой на території телерадіо-аудіокомпанії. Не пам'ятаю, що там саме була за компанія. В нас розділ 16 домівка. І, до речі, щодо байкера. Чесно, дуже цікавий персонаж і велика подяка розробникам за те, що не так багато дали часу, можливості пограти саме за нього, тому що цей чувак не може піднімати зброю, не може піднімати бити, автомати, ножі, нічого він не може піднімати, він користується тим, що саме він має. А це тесак, я так розумію, і три метальні ножі на один рівень. Слухай сюди, виродок, я хочу тобі дещо сказати, так що краще відповідай на мої запитання усік, що за люди залишають мені повідомлення, і не думай дурити мене, зрозумів? Інакше я з радістю поріжу тебе на шматки. Я все тобі розповім, тільки не вбивай мене, не можу сказати, хто саме дзвонить. Вони витирають сліди своїх дзвінків. Я просто допоміг, я встановив його на станції, потрібно влізти в їхню систему, щоб відстежувати. Я сховався після завершення роботи, здається, це ідеологічна секта. Налякали мене до бісової матері, я витратив всі свої гроші на цей притулок і більше нічого не знаю. Якось так, і ось ми всього декілька хвилин, по суті, граємо за цього байкера, але вже бачимо, що він... Так, маска Чарлі. Але вже бачимо, що він більш такий, не те щоб спокійний.
Не кровожерливий, швидше за все, правильне слово буде не кровожерливий, він не вбиває пачками людей. Ні, відставити, <laughs> все-таки він вбиває пачками людей, але він не чіпає тих, хто становить йому загрозу. Тобто якось цей хлопець все-таки щось фільтрує. Так, отримали маску Ріка і Чарлі. І, звичайно, нова зброя, якою я знову таки жодного разу не скористаюсь, це пожежна сокира. Ага. Нова квартира, нова хата, ну як для нас нова, і, напевно, стара хата для байкера. Спасибі за підписку на нашу газету. Ми цінуємо ваш внесок у нашу справу. Америка – це мелодія, її потрібно грати разом. 50 благословень. У вас одне нове повідомлення. Привіт, це Марк з доставки Майамі. Здається, ти вчора пропустив свою посилку. Сьогодні для тебе новий пакет. Залиш його в південно-західній 107-ї вулиці. Наші клієнти не потерплять ще однієї затримки. Як бачите, наш персонаж також знаходиться в цій секті, в цій ОПГ. Таким самим чином отримує завдання, але судячи з першого відеоролику, в якому ми його побачили у цьому відео, він хотів саме вийти з цієї теми. І на відміну від нашого головного героя, ну тобто попереднього головного героя Джекета, цей хлопець, байкер, прикладає для цього максимально, максимум, просто максимум зусиль. Як можна було так промазати? Просто жесть, насправді. Так, перший поверх зачищений, пішли далі. Ну, дуже, дуже кайфово дивитись, як він їх розрізає, цей байкер. І так дивлюсь і розумію, що можна було б зробити набагато краще, пройти швидше, цікавіше, з більшим комбо. А потім згадую, що це моє відео і що я, ну, доволі таки багато часу витратив на те, щоб пройти так, як воно зараз є. Насправді, дивлюсь, виглядає доволі просто, а коли сідаєш по факту, трошечки все складніше. І черговий рівень просто пролетів повз нас, як, в принципі, і вся гра, геймплей якої, напевно, вкладається в 1,5 години проходження всієї гри. На жаль, на жаль. Так, а що, я щось не забрав? Чи забрав? Масок тут немає? Напевно, немає. А можливо, я забув, цікаво. Ну і давайте вже подивимось, що тут награв Джонні. Гнучкість. Що це за показник такий гнучкість?
5 з плюсом. Ну, це було доволі швидко і доволі легко. Маска Брендона і ножиці? Зброя ножиці? Серйозно? 23 травня 89-го року. О, то виявляється, ми живемо в якомусь притоні? У вас одне нове повідомлення. Привіт, це Джейн. Було приємно знову тебе побачити. Як щодо побачення сьогодні? Заїдь за мною на 158-й вулиці близько 9, гаразд, і одягни якийсь костюм. Сьогодні ми йдемо в чудовий заклад. І одягати костюм, звичайно, ми не будемо. Погнали. Глава номер 18. Передостання. Передостання — це те місце, де ми зустрілись з Джекетом, з нашим першим персонажем. І, до речі, коли ми сюди прийшли, коли Джекет сюди прийшов, всі ці люди, вони були вбиті. Тобто байкер їх всіх порізав. Але ми цього робити не будемо. Не наближайся! Охорона! Охорона! Послухайте, сер, прошу, не вбивайте мене! Будь ласка, я зроблю все, що завгодно. Мені здається, у нас шлях самурая, ми маємо тільки мету. Цікаво. Північ 87-ї вулиці, так ось де ви ховались. Забирайся геть, якщо хочеш жити. Нехай так і буде. І тут шок. Шок-контент. Якось так. Тобі не пощастило. І саме в цей момент виникає купа питань по подіям, які відбуваються в цій грі насправді. І відразу якось так різко доволі, доволі важко. Доволі важко відповісти. Я вважаю, що необхідно більш, більш глибоко понуритись у події, хронологію подій цього, так би мовити, всесвіту. І ми знову, знову вдома. Напевно, востаннє. У вас одне нове повідомлення. Привіт, це Бен з салону похорон Майамі. Хочу повідомити, що замовлений вами надгробок готовий до відправлення. Якщо пощастить, ви отримаєте його на цьому тижні. Це повідомлення нам дало добре дало зрозуміти, що завдань ми більше не отримаємо, але ми знаємо, звідки вони надходять. Глава 19. Остання. Так, це один з тих хлопців, яких ми бачили на протязі проходження цієї гри, і зараз нас чекають діалоги з декількома варіантами відповіді. Я гадаю, це цікаво. Хто ви такі? Ти не знаєш? <laughs> Ха-ха, це так шкода. Я думав, що ти вже розкусив нас. Поміркуй, виродку. Це вже не робить ніякої різниці тепер, чи не так?
Ви люди з телефону? Що за дурне питання? Тобі дійсно потрібно це знати? На що це схоже тобі, вилупок? Ти ж нічогісінько не знаєш, вірно? Чому ви це робите? Нам було нудно, ось чому. До чого нам виправдовувати наші дії? Ти робив і набагато гірші речі, чи не так? Крім того, знаєш, скільки грошей ми заробляємо? Це все було безглуздо? Якщо ти так кажеш, якщо ти не розумієш, чому ми це робимо, тоді чому ми повинні тобі сказати? Останні побажання? Якщо ти так кажеш, якщо ти не розумієш, чому ми це робимо, тоді чому ми повинні тобі казати? До речі, якщо ставити їм неправильні питання, то вони будуть постійно повторювати ось цю фразу, на яку Джонні натрапив двічі. Власне, це все. Таку кінцівку ми отримаємо гри, якщо не збирати літери на протязі усього проходження. Або якщо не знайти хоча б одну. Власне, зараз була продемонстрована, так би мовити, звичайна кінцівка. Саме тому ми зараз переходимо до секретної, до більш цікавішої кінцівки, на мою думку. Як мінімум, ця кінцівка нам хоч щось пояснює. Саме тому нам, перш ніж заходити в бункер, необхідно скористатись цим комп'ютером, а перед тим, як скористатись цим комп'ютером, необхідно розгадати цю загадку. Як самотужки до цього допетрити, я не можу собі уявити насправді, але є ось таке рішення. Набираємо I was born in the USA і, власне, сідаємо за комп'ютер. Що це? Здається, для доступу до комп'ютера потрібен пароль. Давай-ка спробуємо. Вийшло! Зрозуміло, так от що ви задумали. Зрозуміло нашому персонажу, але не нам, тому нам необхідно в будь-якому разі поспілкуватись з цими людьми. Так що, все це підстава? Всі твої дії, так? Винищення ворога, який ти розумник. Це ти та наволочо минулої ночі по телефону? Чого тобі потрібно? Я подивився через комп'ютер на горі. І я подумав, що ми повинні побалакати про вашу робочу лінію. Нічого ти не знаєш, наша система захищена паролем. Пароль невідомий нікому, окрім нас двох. I was born in the USA? Як біс забирай, ти це зрозумів? Скажімо так, я використав трішки магії. Отже, перейдемо одразу до справи. Ви є націоналістичні відморозки. Ви змушуєте ваших же членів робити усю брудну роботу. І все це витворяють всього лише дві людини?
Це ти так гадаєш, ми себе називаємо патріотами. Ми добровільно зголосились на цей маленький експеримент, але я можу запевнити тебе, що ми лише верхівка айсберга. Ми організовуємо такі операції по всій країні. Як ви здогадались до такої божевільної схеми? Божевільна? Тобі потрібно зрозуміти одне. Все, що тобі потрібно від людей, щоб люди робили те, що потрібно тобі, і змусити їх думати, що будуть наслідки, якщо вони не будуть. На цьому принципі побудовано все наше суспільство. Так що, це нормально змусити людей убивати один одного? Прокинься, синку, ти що, не бачиш, що в Україні війна? 50 благословенних є основою для патріотів. Наші члени повинні заповнити себе повністю ідеєю, мають бути готові загинути заради нашого народу. Ти мав би пам'ятати про це, ти є членом теж, вірно? Ви хочете повалити російсько-американську коаліцію, використовуючи такі методи? О, не хвилюйся про це. Ми поставимо цю країну на її ноги досить скоро. Дай нам 5 років, і ти побачиш, на що ми здатні. Це все тільки перший крок, з часом ти це зрозумієш. На нашому боці дуже могутні люди. Знаєш що? Я думаю, щось я досить наслухався. У мене немає ніякого інтересу до цієї політики. Ви, люди, витратили вже достатньо мого часу. Ну і на цьому все. Цікаво, що в обох випадках можна їх вбити. Як вбити, так і залишити в живих, це, типу, ні на що не впливає. Власне, це все. Це стало більш зрозуміло, хоча виникло ще більше питань, як я й казав. На цьому ми будемо завершувати. На цьому все. Неймовірна гра, насправді. Я не очікував, що воно мені взагалі сподобається. В це реально, можливо, в це реально треба пограти, щоб відчути, щоб зрозуміти, що це таке. Вона забирає дуже багато сил, дуже багато нервів, і при цьому вона неймовірно цікава. А якщо вона ще й не вилітає, не зависає, не з'являються якісь незрозумілі графічні глюки, то це взагалі вогонь. У Джонні, на жаль, були такі проблеми. Що, на цьому будемо завершувати. Слава Україні! До зустрічі!